О, синок, здоров!
Мені мама казала, з тобою не можна говорити.
Синок, то глянь, що тобі тато купив, дивись.
Чекушка?
Шоколадку, синочок, дивись, шоколадка, бери.
Я не хочу шоколадку.
А що, хочеш?
Хочу двісті гривень.
О, весь в мамашу. Якщо хочеш двісті гривень, то маєш побігти додому і принести татові штани, бо в тата всі гроші там.
Нема. Мама забрала штанів.
Йолки-палки. О, іди знайди книжку «Кобзар», в тата там є секрет.
Нема. Бабця всього Шевченка перечитала.
То вже бабця є, да? А чого вона приїхала?
Вона хоче піти в зоопарк.
Який зоопарк?
Дуже дорогий. Вона сказала, що заплатить любі гроші, щоб подивитися на ту рідкісну скотину.
Синок, синок, послухай тата, то є погане слово, його можна казати тільки дорослим.
А чого? Ну чого щось можна дорослим, а дітям не можна? Чого, коли я свою машинку поламав, то на мене сварилися? А коли мама поламала твою машину, то вона тішилася.
Мама брала мою машину?
Ні, мама брала біту і пішла в гараж.
Що настільки зла?
Зла, і на тебе зла, і тій курві тьоті Зіні двері спалила.
Синок, то теж негарне слово, його не можна казати.
Мама казала, що ту сучку інакше не назвеш.